Добрий день. А що це? А, це наша експериментальна програма про треш. Як новини, але... але... <laughs> але, оп! Але веселіше, зліше та про всякий треш. Ну, а я її ведучий Микита Гаврилюк. І якщо тобі сподобається цей формат, напиши у коментарях, як нам його назвати. Ну а зараз постав авансом лайк та підпишися на канал, бо ми погнали! Сергій Притула рекламує казино?
Середній заробіток гравців у Плінко може доходити до п'ятдесяти тисяч гривень на тиждень.
Тепер зрозуміло, як йому вдається так ефективно закривати мільйонні збори та допомагати військовим. Ну, бо вони на одній хвилі, адже військові також рекламують казино. Але якщо замість того, щоб почати спалювати свої гроші, ви подивитеся на Притулу та військового трохи детальніше, то побачите страшне. Ймовірно, зйомки довели їх до крайнього ступеню вигорання, адже вони мертві всередині. Ні, я, звісно, не стверджую, що упир Притула рекламує казино. Просто це відео – це діпфейк. Вони створені завдяки штучному інтелекту, і ви правильно здогадалися, учасників відео про це вже ж не запитали. Причому дісталося не лише волонтерам та військовим. Фейкове відео, де різні відомі люди нібито рекламують казино із шарами, просто заполонили інтернет і, у першу чергу, Фейсбук. Мова йде про казино Plinko Balls та його чисельні клони. Plinko Bounce, Plinko ікс вай, Plinko Go через Г, Balls of Nico та інші. Це зроблено для того, щоб коли одне казино заблокує регулятор, інші могли спокійно продовжувати роботу. А блокувати їх треба, бо вони як мінімум не ліцензовані, тобто нелегальні і не сплачують податки. Але якщо вже і Усик рекламує казино, то яка різниця, чи воно легальне?
Я поясню, чому я рекомендую Плінко всім. По-перше, усім новим гравцям дають бонус сто п'ятдесят відсотків до депозиту і сто фріспінів.
Я вирішив дослідити, що ж це за пошесть, і виявив, що вона несеться останніми місяцями по всьому світові. Наприклад, у США головний додаток взагалі назвали The Beast Plinko. Мовляв, воно належить найпопулярнішому ютуб-крієйтору у світі містеру Бісту. І для солідності у американських діпфейках це говорить навіть не сам містер Біст, а ведучий Fox News.
Decided to open his own online casino where everyone wins.
А вже ж нічого спільного із Джиммі Дональдсоном, так звуть містера Біста, це казино не має. Більше того, на американському ринку взагалі доволі складно відслідкувати, хто ж реально є власником цієї помийки. Але в інтернеті люди б'ють на сполох, адже умовний Джон з Техасу регулярно просаджує там всю зарплатню. Але якщо вже навіть Ілон Маск рекомендує це, то яка Джону різниця, що це шахрайський додаток? На щастя, на українських великих онлайн-казино вказують розробників. Ними виявилися B-Gaming, Spribe та е, Марц...
SmartSoft, вибачте. Перша компанія головна. Як я і казав, за цим насправді не стоять ані містер Біст, ані Сергій Притула. А знаєте, хто стоїть? Правильно, Росія! Знайомтеся, це Маріна Остранцова, і вона генеральний директор BGaming. Вона очолює компанію, яка зареєстрована, а вже ж, на Мальті. Але це не заважає їй роздавати інтерв'ю російським виданням, де її змальовують як дуже перспективну молоду керівницю великого та складного бізнесу, і особливо хвалять її інноваційні підходи до рекламних кампаній. Напевно, створювати нелегальні відео із діпфейками відомих людей – це і є оцей інноваційний підхід. Але окрім цього, вона ще й дуже відповідальна, адже під її керівництвом онлайн-казино жертвують гроші на підтримку молодих митців. Щоправда, в Росії. Тобто Марина Остронцова намагається відмити репутацію казино як гнилої контори за рахунок донатів представникам країни-агресора. Але якщо вже навіть Ніколас Карма каже, що на цьому можна заробити, то яка мені різниця?
Так, звісно, я граю в Плінко, ось дивись.
Ви мене можете запитати, ну невже і у цій протизаконній міжнародній фігні винна Росія? І я вам відповім, а вже ж і у цій міжнародній протизаконній фігні винна Росія. Ну бо це ж Росія. Але що ж робити, якщо ваші близькі вже підсіли на це кидання віртуальних шариків? Перш за все, важливо мати відкритий і чесний діалог. Не бійтеся говорити про свої побоювання. Ваша рідна людина може не усвідомлювати, наскільки серйозною є проблема. Поясніть, як її поведінка впливає на вас та на інших членів родини. Важливо, щоб ви не нападали на них, а підходили з позиції підтримки. Щось на кшталт «Слухай, я переживаю за тебе, це казино забирає не лише наші гроші, а й наш час разом». Також спеціалісти радять обмежити доступ до грошей. Якщо ваша рідна людина постійно просить гроші, розгляньте можливість встановлення обмежень операцій по картці. Ви можете допомогти їй знайти інші способи управління своїми фінансами, ну, наприклад, спільно планувати витрати на місяць. Не забувайте, що звернення до професійної допомоги може бути дуже корисним. Лікування від залежності від азартних ігор включає в себе різноманітні підходи – від психотерапії до груп підтримки. Знайдіть фахівців у вашому регіоні, які спеціалізуються на цьому питанні. Тим паче, якщо вже навіть Ілон Маск та Такер Карлсон, які проти України, радять це казино, можливо, має сенс звернутися до фахівців. Постарайтеся створити альтернативи азартним іграм. Залучайте свою рідну людину до нових хобі чи активностей, які можуть відволікти її від думок про казино. Це можуть бути спортивні ігри, прогулянки або навіть спільне заняття мистецтвом. Ну і нарешті, будьте терплячими. Залежність – це складний процес, і зміни не відбуваються за ніч. Ви можете відчувати себе безсилим, але важливо продовжувати підтримувати і допомагати вашій рідній людині. Бо знаєте, що дійсно допомагає? Коли ваша рідна людина бачить, що ви поруч, попри все, і здатні підтримати її та не засуджувати. Врешті, пам'ятайте, що кожен має право на другий шанс. Ваша підтримка може бути ключем до нового, більш щасливого життя для вашої близької людини.
Лавров зробив з квадроберів міжнародну тему. Міністр закордонних справ та головна стара коняка Росії Сергій Лавров видав люту крінжу на зустрічі із вірменським колегою. Справжній подарунок для любителів чорного гумору. Уявіть, високопосадовець, який замість обговорення реальних міжнародних питань підіймає тему квадроберів. Схоже, ця коняча морда просто боїться конкуренції з дітьми за статус головної антропоморфної тварини в Росії. Під час зустрічі з вірменським колегою міністр закордонних справ Лавров запитав, чи є у Вірменії квадробери. Це нагадує ситуацію, коли відчайдушно намагаєшся відвернути увагу від серйозних проблем у власній недокраїні. Натомість ти зосереджуєш увагу на дітях, які просто граються. Ну або це такий квадроберський гоп-стоп. Квадробери є, а якщо найду? Лавров – міжнародний злочинець і один з головних керівників путінської Росії. І він явно має свої пріоритети. Схоже, йому простіше обговорювати квадроберів, ніж визначати свою причетність до чисельних злочинів проти людства. І тут з'являється ще один момент, на який варто звернути увагу. В Росії дійсно почали забороняти квадроберів. Депутати стверджують, що така поведінка може призвести, і це пряма цитата, до соціальної дезінтеграції і навіть до деградації національної ідеї. Чи не нагадує це старі брежнівські часи, коли кожна ініціатива починалася з партійної промови про те, як тлетворна західна культура може загрожувати основам державності? Шановні товариші, ми не можемо дозволити, щоби наше молоде покоління піддавалося такій деструктивній ідеології, як квадроберизм. Хоча, може, це просто відволікання від справжніх проблем у країні? Посіпакам Путіна, мабуть, справді нудно обговорювати економіку чи міжнародні відносини, тож вони вирішили заскочити на хвилю дитячих ігор. Та й дійсно, чому б не поговорити про квадроберів, якщо це дає можливість не говорити про щось дійсно важливе. Коротше, якщо на думку Лаврова квадробери загрожують Росії, то я офіційно квадробер. І за це необхідно поставити лайк. Росія запускає гру, в якій головний герой – це син Рамзана Кадирова. Здається, це не просто відеогра, а й черговий крок до прославлення так званих російських героїв. Отже, у російських геймерів з'явилася нова розвага. Уявіть собі мережевий шутер, схожий на Counter-Strike, але замість звичайних персонажів там учасники так званої ес ве о. Найсильніший з них – це, авжеж, син Рамзана Кадирова на ім'я Ахмат. Цей персонаж, здається, отримав всі так звані бонуси від свого батька, так що тепер він може легко вбити будь-кого на полі бою. Ну, бо російська гра, як і сама Росія, не для руських, а для кадирівців. Цікаво, а чи буде продовження, де персонажі так званої ес ве о повертаються додому та починають вбивати односельчан?
До речі, це не перша гра, яку вони випустили. Перед цим була так звана «Смута», де бравий руський стрілець шістнадцятого століття розповідає європейським ен пі сі про гейропу. Справжня глибина сюжету? Ні. Серйозно, це ж не просто гра, це ж культурне послання. Бо насправді нікого не хвилює, що дійсно було у шістнадцятому столітті. Ну а у росіян тепер є герой, який бідкається про свій красивий руський мір. Хто б міг подумати, що історичні фігури можуть стати мемами в епоху геймерів. Ця ситуація – це відображення російської пропаганди, що намагається піднести своїх так званих героїв на п'єдестал. І поки Кадиров зображається як герой у грі, справжні наслідки їхніх дій залишаються невидимими. Ну, для їхнього ж населення. Гра про так зване ес ве о, або, як її називають нормальні люди, війна, це всього лише ще один приклад того, як влада намагається маніпулювати свідомістю людей через розваги. Тож поки росіяни прославляють Кадирова у грі, ми тим часом випускаємо нормальні ігри, як от Stalker два. Ну а на сьогодні у мене все. Хоча, повірте, трешу у світі і навіть в Україні достатньо. Тож, якщо тобі сподобалося, напиши нам у коментарях, і ми будемо робити треш частіше.